Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо всіх, хто зараз налаштований на нашу хвилю. Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук, і ми розпочинаємо новий робочий тиждень, тиждень, який, дуже сподіваємося і віримо, наближає нас до перемоги. Ми підтримуємо Збройні Сили України, ми працюємо заради перемоги, кожен на своєму робочому місці своїми можливими ресурсами наближає нас до цієї події. Разом із тим є багато проблем, які вирішуються сьогодні в нашій Вінницькій міській територіальній громаді в сенсі соціального забезпечення тих людей, які вимушені, вимушено переселені до нашого міста і до нашої Вінницької області. Сьогодні будемо говорити про те, якою є ця соціальна підтримка, ресурсна підтримка і не лише, скажімо, це вимірюється в матеріальному еквіваленті. Будемо говорити про те, якими способами сьогодні здійснюється усе для того, аби ці люди почувалися абсолютно спокійно, комфортно, нібито вдома, хоча це важко так сказати, важко це відчувати, але разом з тим, що почувалися вдома в нашій рідній Вінниці. І запросили до, до студії директорку департаменту гуманітарної, перепрошую, соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентину Войткову. Доброго дня, пані Валентино.
Вітаю.
З яким настроєм прийшли?
Нормальним.
Нормальним, робочим, да?
Робочим.
Знаю, що наради – це понеділок, це початок трудового тижня, але разом з тим є, є про що говорити, і цю інформацію треба доносити. І хочу вас запитати на початку розмови, в якому режимі сьогодні працює ваш департамент? Я знаю, що роботи у вас надзвичайно додалося. Я знаю, що додалося певних ризиків, певних викликів, певних проблем у зв'язку зі збільшенням, скажімо так, контингенту, який обслуговує сьогодні соціальний департамент. І наскільки динамічно, наскільки активно ви адаптувалися під ці умови?
Так, Департамент соціальної політики, я рахую, як і інші виконавчі органи, як і інші установи, організації, з початком воєнного стану, запровадженням, з початком вторгнення агресора і, скажімо, наряду з тими посадовими нашими обов'язками додавалося і іншого функціоналу. Це насамперед те, що почали прибувати люди з інших територій, де ведуться бойові дії, і їм потрібно було надати всебічну підтримку. Це люди з тих бойових дій, які побачили то лихо, то горе, і навіть і без документів, без одягу вони почали прибувати до нашої громади. З початком бойових дій, це з лютого двадцять другого року, хочу сказати, що понад п'ятдесят чотири тисячі було у нас зареєстровано, але вже вісім тисяч, більше як вісім тисяч, вже знято офіційно з обліку в Департаменті соціальної політики, і люди почали потрохи повертатися або, можливо, да, можливо, їхати далі.
Або доїхати далі, да.
Але офіційно в нашій територіальній громаді Зареєстровано внутрішньо переміщених осіб майже сорок шість тисяч, із них майже дванадцять тисяч – це дітей. Понад півтора тисячі – це осіб з обмежен... з інвалідністю, скажімо так. Чоловіків, жінків, ми ведемо облік, понад шість тисяч – це люди літнього віку, це пенсіонери. Тому вони звертаються до Департаменту соціальної політики, де ми їх реєструємо, видаємо довідку як внутрішньо переміщеній особі і вже оформляємо допомогу, документи, вірніше, на допомогу, так вона називається, допомога на проживання. Вивчає.
Це та, що допомога, я перепрошую, те, що гарантує держава.
Так, так, вона виплачується через з державного бюджету, вона виплачується, ми нарахування, опрацьовуємо документи, нараховуємо допомогу, а вже напряму особі допомога виплачується на особовий рахунок банківської установи або на відділення Укрпошти.
Так, це державні виплати. Давайте ми нагадаємо всім нашим радіослухачам і телеглядачам, які види сьогодні матеріальних виплат, які допомоги є, от якими сьогодні ви опікуєтесь.
Департамент соціальної політики виплачує види допомог адресних державних, їх більше двадцяти. Але в першу чергу хочу сказати, що на сьогоднішній день, так як воєнний стан, більшість допомог переведено в автоматичне перепризначення. А залишаються тільки допомоги, по яких потрібно звернутися і подати по документи, новий пакет документів. Це допомога така, як допомога малозабезпеченим сім'ям, це допомога одиноким матерям та допомога також і, не допомога, а пільги на житлово-комунальні послуги.
Угу. Ну, це в поточному порядку, поточному, да.
Це, це в поточному порядку, але чому такі саме види допомог? Тому що вони розраховуються з врахуванням доходів сім'ї. Саме такі види допомог враховуються з, з врахуванням всіх доходів членів сім'ї, тому потрібно поновити документи і звернутися до прозорих офісів соціального спрямування. Наразі це Правобережне управління соціального захисту космонавтів, тридцять другий поверх, та управління соціального захисту Лівобережне, це Замостянська сім, другий поверх. Ми працюємо в штатному режимі. Для людей, щоб було комфортно, зручно, людина в нас в пріоритеті. Ми робимо все, щоб задовільнити по можливості потреби, а особливо внутрішньо переміщених осіб. Допомога для внутрішньо переміщених осіб також, їм не потрібно поновлювати, звертатись, подавати документи. Вона також переведена в автоматичний режим, тобто автоматично ми надалі і е, призна-, нараховуємо.
Тобто один раз оформили, отримали довідку, і щомісяця вони, люди, ці внутрішньо переміщені особи, я маю на увазі, люди отримують цю допомогу.
Один раз так отримують. А якщо людина вже виявила бажання переїхати, то вона повід-, повинна повідомити, і ми знімаємо з обліку. Тому не потрібно хвилюватися, якщо людина звертається до прозорих офісів соціального спрямування, ми надамо фахову консультацію, з'ясуємо, які потреби, і працюємо ми з пів дев'ятої до сімнадцятої години. Прийом громадян відбувається з пів дев'ятої до шістнадцятої години. Годину у нас є на опрацювання документів, на обробку, тобто на вивчення всіх тих таких питань.
Угу.
Е, Хочу сказати, що дійсно з настанням воєнного стану е, додавалося роботи, але ми розуміємо, що ми, наша робота також важлива, але в порівнянні з тим, що захисники і захисниці е, нам дають спокій, і ми відчуваємо це і в нашому місті, в нас працюють всі служби, ми спимо і ночуємо в своїх оселях, в нас працюють всі, скажімо, і транспортна сфера, і е, житлово-комунальна сфера. Тобто спокійно ми відчуваємо ще в нашому місті і дякуємо їм за це в першу чергу.
І дякуємо їм за це.
Це навіть не обговорюється, тому що е, ми докладаємо тих зусиль, які як і кожна там е, установа, е, департамент, тому що це надзвичайно важливо.
Скажіть, будь ласка, пані Валентино, чи обладнані на сьогоднішній день ваші соціальні офіси, офіси соціальних служб засобами автономної, автономного енергоживлення, тобто чи є, скажімо, можливість приймати в поточному режимі безперервно? Чи все ж таки можуть бути певні відключення і робота здійснюється саме з, з врахуванням таких ситуацій?
Е, роб- е, Всі ми знаємо, що маємо в цей період е, деякі моменти відключення електроенергії, але якщо брати один офіс, е, то він, е, скажімо, знаходиться е, в такому режимі менше від- відключають електроенергію, можна сказати, що взагалі не відключають, да, всі оснащені генераторами, як ми с- знаємо, що потрібно для цього, але офіс на космонавтів е, є проблеми, але ми їх вирішуємо, навіть якщо люди у нас є відвідувачі і в залі очікування є, і тимчасово йде відключення електроенергії, ми їх при-, приймаємо, е, скажімо, вживу, тобто не по талону попереднього запису.
Угу.
Якщо людина вже прийшла і відключили світло, ми їх просто, е, приймаємо, скажімо так, в порядку черговості, щоб для людини це не було.
В порядку черги, да? Угу.
Далі дивимося, з'ясовуємо, якщо потрібно якісь питання вже в телефонному режимі, і тоді вже відскановуємо ці документи з включенням електроенергії.
Повернемося до виду допомог. Ну, ми з вами проговорили, ви дали вичерпну відповідь про матеріальні виплати, про виплати державні, але ж разом із тим е, соціальна допомога. Тобто вона, цей термін соціальна допомога, він ще і має на меті забезпечення певних морально-етичних питань, скажімо, питань психології. Я знаю, що ви активно переймаєтеся цими ситуаціями, що у вас є психологи, які працюють сьогодні з внутрішньо переміщеними особами, особливо з дітьми сьогодні, для того, щоб вони адаптувалися в суспільстві, ну, мали таку якісну соціальну інтеграцію. Як сьогодні проходить цей процес?
Надзвичайно важливо це надання психологічної підтримки, допомоги, не тільки забезпечення продуктовими наборами, засобами гігієни, чи там одягом, але велику роль і має психологічна підтримка, адже це дійсно було, ніхто не знав, як себе вести в такій ситуації. І наші психологи, наразі це в комунальному закладі нашому Центру соціальних служб, у нас є в штаті психологи, а також і ми співпрацюємо з такими психологами, які надають таку підтримку. Є телефони розміщені на сторінці Департаменту соціальної політики, на сторінці Центру соціальних служб, на сайті міської ради. І з настанням, ну не можна так сказати, з настанням, з початком воєнного стану понад шість тисяч осіб отримали психологічну підтримку, психологічну допомогу. І більше двох тисяч її отримали навіть в телефонному режимі. Людям було, е, да,
Тобто це довірливі бесіди, це, да, це засоби, скажімо, ну, людину просто треба вислухати.
людині треба було просто висказатись, вона навіть не знала, як можливо подіяти, можливо, якийсь документ потрібно було, можливо, просто поговорити і отримати таку, заспокоїти, щоб не, не хвилюйтеся, що вам потрібно. І досить гарно вони працюють, і більше двадцяти таких психологів, можна сказати, ну, приватного характеру, да, такі, що, що вони надавали допомогу, і зараз ми плідно з ними співпрацюємо, і це дійсно діє, і це досить необхідно, і навіть не на сьогоднішній час. Це дуже важливо було і для дітей, тому що діти – це наше майбутнє, і вони не повинні бачити цього жахіття, їх потрібно, щоб тихенько, спокійно, щоб дитина не нервувала, тому що це все, да, і вони приймають відразу, да, тому дуже важливо, і ми дякуємо і психологічним службам, і цим психологам, і Центру соціальних служб, який веде саме супровід і сімей, де з дітьми, і самих вразливих таких сімей.
Вони все всмоктують, да, вони відчувають цей настрій.
Зараз, можна сказати, всі вразливі сім'ї, тому що війна, кожен потребує певної допомоги, але стараємося, намагаємося вивчати стан і надавати всебічну підтримку.
Ось цей міський центр соціальних служб, яким опікується ваш департамент, ви щойно про нього згадали, я знаю, що він надає допомогу, він опікується буттям не лише внутрішньо переміщених осіб, а військовослужбовцями, родинами військовослужбовців. І я знаю, що є також певні допомоги, зараз розробляється певна програма для того, щоб підтримувати ці родини. В чому вона полягає?
Вінницький міський центр надання благодійної допомоги був створений за ініціативи і міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова. Всі соціальні служби згуртувалися, створено було такий центр, і з моменту створення його, це з березня дві тисячі двадцять другого року, у нас отримали продуктових наборів понад сорок тисяч осіб, це понад двадцять п'ять тисяч сімей. Ми надавали допомогу як внутрішньо переміщеним особам, надавали допомогу також і сім'ям загиблих захисників і захисниць. Ми працюємо разом із громадськими організаціями, з благодійним фондом і Подільська громада, а також в тісному, такій в тій тісній співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Видавали продуктові набори, засоби гігієни, вивчали різні, в кого які необхідні такі речі, кому потрібно, що було, можливо, дітки, треба було і підгузники, треба було і дитяче харчування.
Ну, тобто повний комплекс, все по потребі, да, за потребами.
Повний комплекс, так, да. На сьогодні ми також продовжуємо, наші фахівці е, беруть, телефонуємо, у нас є е, певна база внутрішньопереміщених осіб, або до нас люди телефонують, або при потребі ми телефонуємо, складається реєстр, перевіряємо, чи такі люди є в реєстрі, коли вони останній раз отримали допомогу, і е, видаємо такі е, продуктові набори. Але велика підтримка також і приділяється сім'ям загиблих, як ви сказали, військовослужбовців, тому що це сім'ї, які в нас завжди на соціальному супроводі, і чи їм потрібно питання вирішити соціального характеру, чи питання, можливо, освіти, чи охорони здоров'я. Ми в комплексі все вивчаємо і також надаємо їм всебічну допомогу. Також і існують і муніципальні пільги для них, відповідно до комплексної програми «Основні напрямки соціальної політики». Також стараємося до свят відвідати їх, до різних таких, от новорічні свята були, ми всі їх різдвяні, ми всіх їх відвідали, вивчили їхні потреби і вже тоді, формуючи, знаючи, які в кого потреби, ми також намагаємося їм допомагати.
Угу.
І не можу сказати те, що зараз є розпорядження міського голови про посилення соціального захисту сімей, захисників і захисниць. Тобто всі мобіль...
Це свіжий документ, свіжий документ нещодавно, так.
це вже свіжий документ, так, це буде націлений на те, що всі мобілізовані захисники, захисниці, в кого в сім'ях такі є, то потрібно буде звертатись до управлінь соціального захисту. Наразі я говорила, це правобережне і лівобережне. Ми розмістимо цю інформацію, де будуть конкретні телефони мобільні для зручності людей, і люди будуть телефонувати, і ми будемо запрошувати з метою вивчення їхніх потреб. Надання, в першу чергу, це соціальної та психологічної допомоги, адже це досить важливо як психологічно підтримати, так і соціально, тому що не всі обізнані, можливо, треба оформити якийсь певний вид соціальної допомоги, комусь треба надати е, допомогу в оформленні пенсійних виплат, комусь треба також вивчити, як я говорила, питання охорони здоров'я там, чи певної, чи питання освіти. А також і будемо вивчати, і, можливо, хтось потребує гуманітарної допомоги, тих продуктових наборів. Тому саме з цією метою ми будемо вивчати, і люди будуть до нас, сім'ї, звісно, такі, які погодяться. Ми сподіваємося, що будуть приходити до органів, адже ми будемо вивчати і намагатися допомагати. І всі питання будуть вивчатися, і далі ми будемо формувати, і вже по напрямках, можливо, і психологічна допомога, соціальна, тобто по напрямках, і будемо працювати з такими сім'ями.
Для цього ми розмістимо перелік документів.
Да, от я хотів запитати ще раз, Валентина Романівна, де можна, давайте ще раз конструктивно і чітко. Значить, ця програма, її головні аспекти будуть розміщені на сайті департаменту, на сайті Вінницької міської ради.
Так, да.
Відповідно, люди можуть звертатися за тими телефонами.
Телефонувати, да, за тими телефонами, і для зручності, чому, власне, розробили за телефонами, людина зазвонить, ми просто будемо запитувати, який вам, да, ми будемо просто запрошувати, щоб наживо поговорити, вивчити.
Анкетні, ну, тобто якийсь опитувальник пройде.
Знаєте, бесіда, коли вживу, то вона краще спрацьовує, чим по телефону.
Зрозуміло, так, абсолютно погоджусь.
А чому дзвонити? Тому що ми, щоб не було черг, ми будемо видавати талон попереднього запису і запитувати людину, чи вам зручно там завтра, да, на, да, на, да, коли вона зможе підійти, щоб було це зручно.
Ну, вже конкретна потреба, да, коли буде, да, так. Угу.
Тому це досить така необхідна робота, і ми цим сім'ям, які саме і служать, є військовослужбовці, також їм завдячуємо тим, що ми сьогодні зараз спокійно і працюємо, і е, всі відчуваємо, що все нормально в нашому місті.
Абсолютно з вами згоден. А, програма «Вінничани важливі». Оця міська програма, яка сьогодні втілюється активно в життя, в рамках, в її рамках які заходи також здійснюються щодо допомоги і внутрішньо переміщеним особам, і тим, хто потребує цієї підтримки?
Так, дійсно, наряду з підтримкою внутрішньо переміщених осіб і необхідно надавати підтримку нашим вінничанам. Саме за ініціативи міського голови була розроблена така, надано таке завдання, де Департаментом соціальної політики були проопрацьовані певні окремі малозахищені категорії громадян, і вони будуть мати, відповідно до цієї програми «Вінничани важливі», таку муніципальну матеріальну допомогу. Допомога буде виплачуватися в розмірі п'ятсот гривень, але буде виплачуватися раз в квартал. Також хочу наголосити на тому, що в першу чергу це не працюючи,
Я перепрошую, Валентина Романівна, тобто, щоб люди просто знали, що це не замість чогось, а доплата.
це доплата.
Тобто це до, до, додаткова, додаткова допомога.
Так, допомога, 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 да.
Так. Угу.
В першу чергу це не працюючі пенсіонери, в кого розмір виплат складає до дві тисячі триста гривень, тобто не перевищує дві тисячі триста гривень.
Угу.
Це непрацюючі пенсіонери. Далі це також особи непрацюючі, які мають е, інвалідність. Також це і особи, які здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А. Тут незалежно, чи працює, чи не працює, людина має таку, таке право на таку виплату муніципальну в розмірі п'ятсот гривень.
Угу.
Також це особи, які здійснюють догляд за важкохворими дітьми. І е, вже я хочу також сказати, що ми вже, коли був у нас коронавірус в минулому році, позаминулому програма діяла і надавалася така підтримка, і це також досить необхідно і важливо. Ми розуміємо, що хтось втратив роботу, хтось, в когось змінилися матеріально-побутові умови. Ми знаємо, що трошечки і ціни піднялися, тому це досить така Суттєва підтримка для наших вінничан. І наряду, і як із внутрішньо переміщеним особам, ми також і нашим вінничанам надавали продуктові набори, і вже майже, не майже, а тридцять шість тисяч ми охопили таких, таких категорій саме з таким низьким рівнем доходів. Адже для них це необхідно, і люди відчувають, куди їх потратити, чи, чи це можливо закупити ліки, чи, чи інше щось. Тобто витрачають на свій розсуд.
Ну, це вже на свій розсуд, так.
Да.
Пані Валентино, я вам щиро дякую. Дякую за те, що чітко і достеменно, доступно роз'яснили все. Я впевнений, що люди тепер знають, куди звертатися. Вся інформація буде викладена на сайті міської ради, на вашому сайті, або звертатися за, до, да, до Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради.
Так, до управлінь.
З нами була директорка Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, ради пані Валентина Войткова. Ми говорили про соціальну роботу, про виплати, про підтримку як державну, так і муніципальну, про програми, які сьогодні втілюються, аби підтримати внутрішньо переміщених осіб і всіх категорій населення, які цього потребують. Дякую ще раз вам.
Дякую.
Бережімо себе, бережімо своє місто, бережімо один одного, віримо в перемогу. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.